Покликала мама найстаршого сина, як грався на дворі із друзями він. Сміхнулася ніжно і гроші вручила, аби він пішов, щось купив в магазин. Зраділо хлопчисько, побачивши гроші, умить про цукерки подумав тоді, про сік і морозиво, що найдорожче, гадав, що ці ласощі купить собі. Велика та сума, що в мами умова, та мами умова, купи лише те, що до списку увійшло, а решту грошей повернути додому, хоч як би кортіло купити чогось. Взяв список і кошти хлопчина у руки. Засмучений сильно пішов в магазин, бо треба матусі всі гроші вернути. А так ще цукерок хотів дуже він. Придбався за списком, як мама казала, взяв решту усю, і спокуса прийшла. Купити все собі, що душа забажала, а мама пробачить, бо ж вона то не зла. Мабуть, багато себе упізнали, а хто ж не зустрічався з таким у житті, коли якусь справу батьки доручали, а ти або вірним лишався, або ні. Що зробить хлопчина? Чи гроші поверне, чи купить цукерки і сховає обман? Цікаво почути, що сталося насправді. Та кожен хай судить цей випадок сам. Нам також отець дав довірену суму, не гроші тілесні, а час для життя. І буває, що ми упадаємо в зажуру і не до вподоби нам список отця. Хоч в ньому записано все, що найкраще. Та діти Господні, як хлопець, на жаль, на ласощі світу так дивляться часто, готові на них цінний час витрачать. Та все, що солодке, коштує багато, і радість від нього така незначна. А треба ту суму, довірену батьком, не тратити нам на утіху гріха. Важливо, щоб чисті були наші руки, бо кожен додому вернеться колись, і отець перевірить за списком покупки. То добре, щоб вірними ми віднайшлись. Завжди пам'ятайте, що час не вернути, що кожна секунда коштовна така. Стараймось слухняними батькові бути, бо він з нагородою жде в небесах. Амінь.